Сьогодні у нас відбувається фінальний етап Черкаської області з адаптивних видів спорту для ветеранів війни та членів їх родин. У нас були проведені зональні змагання в Уманському районі, Звенигородському районі, Золотоніському районі, Черкаському і в місті Черкасах. Вісім видів спорту хлопці змагалися, і зараз переможці зональних змагань зустрічаються в Черкасах, щоб визначити переможця обласних змагань «Бійці духу». Змагання, значить, стрільба із луку, штовхання ядра, гирьовий спорт, веслування на тренажері «Концепт 2», настільний теніс, волейбол сидячи і армреслінг. Обов'язково вже на наступний рік ми зараз зробимо календарні плани і хочемо, щоб ці змагання були більш масштабніші, враховуючи те, що, наприклад, на цих змаганнях це були зональні змагання і мали можливість тільки там один раз прийняти участь, то наступний ми хочемо розширити самі зональні змагання, щоб хлопці на постійній основі тренувалися і розуміли, що у них на протязі року будуть постійні змагання.
Вітаємо вас на відкритті чемпіонату Черкаської області з адаптивних видів спорту «Бійці духу». Ці змагання – це не просто спортивна ініціатива. Це символ незламності духу наших героїв, які продовжують боротися, долаючи виклики та надихаючи своїм прикладом.
Дорогі земляки, для нас честь приймати сьогодні героїв усієї Черкаської області. Ми дякуємо Збройним силам України за можливість тут провести цей захід. Ми дякуємо нашим хлопцям, які зараз на сході нашої країни і на півдні боронять нашу незалежність. Цей захід, він про силу духу, силу волі і героїзм наших хлопців. Ви знаєте, ви є взірцем для молодого покоління. Ви ті, на кого рівняються наші діти.
Ви приклад для наслідування всіх нас. І завдяки вашому героїзму наше місто сьогодні не в окупації. Наше місто є тиловим містом, і наше місто є тим містом, яке робить все можливе і неможливе для єдиної нашої української мрії, для нашої української перемоги. Будьмо об'єднані, будьмо гідними, тому що в єднанні тільки буде наша перемога. Вірю в силу кожного ветерана, вірю в Україну. Слава Україні!
Зональний весело. Весело, ну, ветеранський спорт — це ж не про это, не про перемоги, це спілкування в першу чергу і реабілітація. Получить это, радость від спілкування і від змагань.
Це не стільки про спорт, скільки от про спілкування.
Скільки, да, про реабілітацію, про відновлення.
Ну, я думаю, що це сама актуальна зараз тема у нас, яка у нас є в країні. І я думаю, що завдяки спорту хлопці краще і морально себе краще почувають, інтегруються в суспільство і мають можливість виступати і на всеукраїнських, і на міжнародних змаганнях.